Слава Тобі! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, святом вас вітаю. Миру, злагоди Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, святом вас всіх вітаю сердечно. В ім'я Отця і Сина, і Святого З хрещенням, з Богоявленням Господнім. Хай Слава! Героям слава! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Звати мене отець Любомир, я є капелан двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади. Я радію як священик, тому що вже майже два роки я служу в Дніпровському десанті і не завжди випадає послужити. Так. А тут відчуваю себе так в повноті, в духовній повноті. І бачу, що дійсно е, і переконаний, що павлоградці є патріотами, є українцями і є вельми духовними людьми.
Це вирощуємо самі на огороді, починаючи з весни і до осені. Вирощуємо, все це складаємо, сушимо, вибілюємо, перебираємо. Техніки плетіння різні, є, ну, це дідухи, да, трьохярусні, є там навпаки там плетуть. Ну, от рішили, що в нашому місті такого якось мало. Якось мало. Думаємо, треба людей привчати, да?